Так, доброго дня, колеги. Рад вас бачити на комісії ЖКХ. Зараз у нас кворум є. Аня Шеремет, Олександр Сомов, Сергій Щербич. Розпочинаємо нашу комісію. У нас є розпорядження голови про скликання 58-ї сесії, де питання є за нашою комісією. Це 2.2, 2.9, 2.12, 2.24, 2.26. Різне три питання. Починаємо з першого питання. Про ліквідацію КП «Спортивний клуб Крижанівської Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області.
У мене є питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є в нас висновок правової комісії з цього питання?
Ні, в нас немає висновку з комісії правових питання та гуманітарної комісії також немає висновку. Так що, я думаю, це питання ми можемо не розглядати, так як воно не стосується нашої комісії. Без висновку. Ми не зможемо це питання розглядати.
Просто взяти до відома.
Беремо до відома. Згодні? Голосуємо. Хто за? До відома. Проти? Утримався. Рішення прийнято. До відома. Так, друге питання. У нас питання 2.9. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року 1081 про затвердження комплексної програми забезпечення модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади. Ви нам доповісте?
Да. З приводу внесення змін до цієї програми до фінансового управління надійшла службова записка спеціаліста відділу житлово-комунального господарства Фонтанської сільської ради, в якій було зазначено, що для забезпечення належних умов праці співробітників сільської ради та відвідувачів, які приходять до сільської ради, необхідно збільшити фінансування по такому об'єкту, як капітальний ремонт мереж внутрішнього електропостачання в адміністративній будівлі Фонтанської сільської ради. Далі було запропоновано відділом житлово-комунального господарства змінити виконавця послуг по приєднанню до електричних мереж в селищі Ліски по вулиці Степова. З сільської ради змінити на управління капітального будівництва.
Також додатково було запропоновано здійснити поточний ремонт освітлення в селі Фонтанка по вулиці Джонсона, в селі Фонтанка в провулку Скакуна, село Фонтанка вулиця Шевченка, село Фонтанка вулиця Прикордонна, Фонтанка вулиця Івана Мазепи, Фонтанка вулиця Січнева, Фонтанка Спортивна та Фонтанка Лугова. Так, зараз, хвилинку. І також в селі Фонтанка по вулиці 30 років перемоги. На ці об'єкти була надана службова з проханням виділити кошти на проведення поточного ремонту освітлення на цих вулицях. Ще одна була внесена пропозиція відділом житлово-комунального господарства з приводу того, щоб змінити назву по об'єкту розроблення та затвердження схем санітарного очищення населених пунктів Фонтанської сільської ради на об'єкт розроблення місцевого плану управління відходами. Зміна такої назви пов'язана з тим, що відбулися деякі зміни в законодавстві, і ми маємо привести у відповідність наш розроблений план управління відходами. План, який він має розроблятися ще. Також ще, зараз, хвилинку, хвилинку. Була службова записка від сектору цивільного захисту, яким було запропоновано виділити кошти управлінню капітального будівництва на ремонт, не на ремонт, а на проведення електромонтажних робіт на південній дорозі біля ТРЦ «Рів'єра». Для того, щоб там можна було встановити камери для більш безпечного
Для
дорожнього руху.
Руху.
Да.
Камери для поліції, так?
Да. Для того, щоб забезпечити безпечний дорожній рух. Ну, в принципі, по цій програмі це всі пропозиції, які були запропоновані відділом житлово-комунального господарства.
Стосовно поточного ремонту вуличного освітлення, я ще пропоную взяти до уваги звернення громадян щодо відсутності вуличного освітлення по вулиці Заводська в селищі Світле. Це було вже відпрацьовано відділом ЖКХ, тому я пропоную додати до ремонту вуличного освітлення ще поточний ремонт електромереж вуличного освітлення по вулиці Заводська в селищі Світле.
А воно стоїть у нас на балансі?
Так, вона є на балансі. І вже це питання було відпрацьовано ще на позаминулій сесії, але тоді
ЖКХ дослідило повністю це питання, да, перевірило, що є на балансі,
Да. Це повністю дослідило, повністю відпрацювало. Відділ ЖКХ, да, повністю відпрацьовано це питання.
тільки фінансове забезпечення цього питання, так як проект виносився вже збалансований, то фінансове забезпечення цього питання ми покладемо тоді на бюджетну комісію.
Ну, так, це.
Є ще якісь питання до доповідача? Так що тоді питання, проект виносимо на голосування з додатком. Додаємо вулицю Заводської в селі Світле.
Селище Світле, так.
Селище Світле. Голосуємо. Хто за цей проект рішення? 3 за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. І хто є? Так, наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради 1075 від 28.12.22 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області 23-25 роки. Алла, ви доповісте, так? Да?
Да. Цією програмою передбачено озеленення наших населених пунктів та здійснення заходів в сфері охорони навколишнього природного середовища. Так як надійшли до бюджету Фонтанської територіальної громади, надійшли кошти від екологічного податку, які ми можемо використовувати тільки відповідно до постанови, тільки на вичерпний перелік заходів. Тому було запропоновано і відділом ЖКХ, і апаратом сільської ради ці кошти витратити на забезпечення озеленення наших парків і прилеглої території до закладів освіти. Всього планується використати 264 тисячі 605 тисяч гривень.
Є питання до доповідача? Ставлю на голосування цей проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 3 за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до додатків до програми розвитку та фінансування підтримки комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області 23-25 роки, затвердженої рішенням сесії Фонтанської сільської ради номер 274. Так, але ви доповісте, вас питання буде доповідати?
Ні. Я.
Давайте.
Так, проектом рішення пропонується до розгляду такі зміни в частині передбачення коштів з місцевого бюджету. Це придбання інструментів на 100 тисяч гривень, оплата послуг з поточного ремонту, технічного обслуговування і утримання в належному стані мереж електропостачання 200 тисяч. Багато заявок від мешканців надійшло стосовно заміни світильників. Також придбання
Одяг.
Одягу.
спецодягу <laughs> для наших робітників з благоустрою, так як І зимній, і ну, зараз приходить зима, треба закупити зимній спецодяг. Також послуги з стерилізації, вакцинації, вилову та перевезення безпритульних тварин в розмірі 100 тисяч, придбання засобів заспокоєння руху та дорожні знаки на 50 тисяч і послуги з благоустрою, а саме вивезення та утилізація великогабаритних відходів. Це мається у сумі 200 тисяч, це мається на увазі те, що лодки будуть ставити такі великі контейнери по всій територіальній громаді, будуть виділені спеціально дні, будуть оповіщатися люди стосовно вивозу гілля, листя, так як зараз вже осіння пора і треба вивозити ці відходи.
Ну, це потрібно.
Ще раз, будуть обрані локації.
Так.
Повідомлено мешканцям, що такий-то час, такий-то день будуть стояти такі-то локації.
Так. Угу. І люди будуть виносити.
І люди будуть завчасно знати, що там буде у них.
Угу. Да.
Ну, добре.
Ще, я так думаю, що додатково вони ще розробляються, ну,
Ну, а ці локації вже є? І ще определяєтесь, розробляються.
Ну, те, що ми пропонували ще 2 місяці тому, в серпні місяці.
Ну,
так що разом
Добре, що хоч зараз. Да.
це дуже гарна ідея.
така ситуація.
Утилізація, це ще питання утилізації собак. А чому вони на КП «Надії», а не на Фонтанську сільську раду?
Що?
Утилізація.
Утилізація собак.
Стерилізація собак.
Стерилізація собак.
Утилізація, да.
Не знаю чого.
Вибачте, стерилізація собак.
Ну, так, комунальне підприємство.
Ну, ви це зможете зробити.
Комунальне підприємство.
Будемо старатися. На самом деле з собаками це тяжка ситуація у зв'язку з тим, що ліцензована така фірма, вона в нас є одна в місті, в неї дуже багато договорів і ну, зачасту вони на маленькі суми і не дуже хочуть укладати договір.
Велика черга.
І це теж, виходить, за кожен виїзд треба заплатити, тобто вони рахують кожен вивоз, і якщо, допустимо, вони можуть спіймати одну собаку, а можуть взагалі нічого не спіймати, за цей вивоз визов треба теж заплатити. Тому, якщо чесно, ці 100 тисяч дуже тяжко тако прорахувати на кількість собак, скільки це буде, тому що сьогодні вони можуть спіймати, завтра вони не зможуть спіймати. Але ці собаки забираються, вакцинуються, стерилізуються, зачасту це тільки дівчата,
Та повертаються.
І повертаються вольове питання.
і повертаються назад. Так що, в принципі, скільки конкретно собак буде виловлено, ніхто не знає.
А який інструмент ви хочете купувати?
Інструмент, ну дивіться, в нас літом завжди йде покос трави. Так? Саме перше це ці газонокосілки, бензокосілки наші. Вони дуже швидко приходять такий Ламаються вони дуже швидко. Багато, багато косять, територія велика, а зачасту хто у нас? Люди йдуть, викидають сміття, кидають якусь цей в траву. Понятно, що воно попадає на леску, воно ламається. Дуже ми ремонтуємо їх. Да? Минулому році ми, в цьому році ми нічого не купляли. В минулому році, по-моєму, ми купили 3 чи 5 косілок, але кожен рік треба оновлювати.
Зрозуміло. Да. Чи варто зараз газонокосілки купувати, чи це може бути зроблено пізніше, наприклад, на новий бюджетний
Згоден на це.
Ну, газонокосілки можна придбати трошки пізніше, так, але теж непогано було б в цьому році це придбати, так як
рік? Я теж так вважаю. Ну, у мене є пропозиція, це ну, що стосовно питання, я, ну, не вважаю, що дійсно, що потрібно зараз це купувати, це можна
Ну, ми в цілому. Ну, ми в цілому приймаємо питання за даний проект рішення, а якщо якісь будуть доповнення чи поправки згідно фінансування, це можна внести буде на комісії
на бюджетну комісію.
на
на бюджетній
Тобто це
бюджетну комісію. Ну,
комісії, да.
пропозицію на бюджетну комісію.
це наша пропозиція комунального
Да.
Так. Також і 200 тисяч на, так, скажімо так, лодки.
підприємства.
Мені здається, що і 100 тисяч, можливо, хватило б, ну, на цей рік, вистачило б.
Може, давайте ми в цілому зараз приймемо це питання з цими позиціями по виконанню.
Да. Бо зараз закінчиться рік бюджетний, можна не встигнути це питання вирішити.
А вже з поправками можемо буде на бюджетній
Рибже.
На бюджетну комісію.
комісії внесемо поправки і вже з виходом на сесію.
Добре. Добре.
Так?
Так.
Іліна,
Але в протокол можна внести моє зауваження.
Да, протокол можна внести, я буду теж присутня на бюджетній комісії, то, в принципі, висновок можна...
ну, висновок нашої комісії можна передати на бюджетну комісію
Да.
Да.
згідно цих пунктів, що якщо є така можливість, то треба можна убрати ці позиції, це фінансування.
Да. Просто протокол, да, так. Просто протокол внести, да.
Ви не хочете.
Особливу думку депутата Сомова.
Сформулюйте, будь ласка, як ви хочете.
Я вам зараз сформулюю.
Так, а ну, давайте далі.
Добре.
Так.
Так, з особливою думкою Сомова, з поправками, які підуть на бюджетну комісію,
Ми внесемо протокол.
Да.
ставимо проект рішення на голосування. Хто за? Три за. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, розсмотримо другий проект рішення 2.26 про внесення змін та доповнень до рішення Фонтанської сільської ради 1080 про затвердження програми фінансування підтримки комунального підприємства «Муніципальна варта». Але ви доповісте?
Так. Так, муніципальна варта звернулася до Фонтанської сільської ради з пропозицією, що їм необхідно додатково виділити кошти на спецодяг та на придбання ліцензії для того, щоб вони поступово вводили платні послуги і здійснювали свою діяльність на платній
Угу.
Плани послуги з охорони.
основі. Ну, і
З охорони, да.
З охорони об'єктів нерухомості.
звісно, да, з охорони, так.
Ну, муніципальна варта зараз поки що у нас займається охороною території Фонтанської сільської ради безкоштовно, вона слідкує за правопорядком. В подальшому вони бачать свої перспективні плани розвитку з платними послугами, тому
Да.
А яка сума йде мова?
на ліцензію 20, да, а на придбання форменого одягу 80 тисяч.
Ліцензія 20. Ну, я думаю, це нормальна сума.
Добре, дякую.
Зима йде, хлопці працюють, ми їх бачимо на вулицях завжди, і вночі,
І мова йде не про
і днем, і на всіх мероприятиях, які проходять, і не тільки. Так що,
і мова йде не про мільйони, і навіть не про сотні тисяч гривень, тому я вважаю, що ми так, треба підтримати.
да, так що проект рішення цей про виділення коштів для муніципальної варти ставимо на голосування. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, рішення прийняте. Так, переходимо в різне. В різне про передачу реконструйованої каналізаційної насосної станції за адресою Одеська область, Одеський район, село Фонтанка, вулиця Олега Кошевого. Це КНС, яка знаходиться, яка обслужує територію третьої Фонтанки, щоб ви знали. Там був капітальний ремонт,
Реконструкція була.
Інструкція.
реконструкція була.
Реконструкція.
І тепер і УКС передає до сільської ради.
Хочу передати. Так.
Угу.
З цього приводу в мене питання до КП «Надія». Ваша думка з цього приводу?
Ну, комунальне підприємство виїжджало, знайшли недоліки. Ці недоліки будуть доповідатися або на сесії, або зараз співробітник уїхав. Про недоліки, які там є, або щоб управління капітального будівництва зобов'язало підрядника, щоб усунув ці недоліки, да, і тоді передавали вже селищній раді. Які саме недоліки, я не можу сказати, бо
А можна це зробити якоюсь служебною особовою
да, обов'язково. Завтра це буде подано.
Ну, нам треба приймати рішення буде на сесії для того, щоб передавати чи не передавати.
Угу. Угу.
І тут вопрос стоїть, питання стоїть таке. Що ми будемо робити, як правильно? Доповідача з УКСу зараз у нас немає на комісії.
З КП «Надія» спеціаліста тут також немає.
Може, це питання ми перенесемо і розглянемо його окремо, конкретно це питання.
Угу.
І тоді приймемо уже рішення, якщо сторони готові приймати і докажуть там, що це все нормально, і ніяких там
Заперечую.
Суперечок у них не буде по цьому питанню, тоді ми приймемо, як говориться, це рішення положительне.
Але це треба робити, бо у нас ресурс, наскільки я пам'ятаю, зроблено ще більше ніж півроку тому. І це треба робити,
Я думаю,
Може, пропозицію до сесії 5 минут.
виживати. АКП «Надія» обслуговує.
я думаю, це питання ми перенесемо на завтра і поставимо задачі доповідачам підготуватися і доповісти на комісії для того, щоб це питання могло мати позитивний висновок для сесії. Так, це переносимо.
Добре.
Так, хто за перенос питання по передачу реконструкції каналізаційно-насосної станції?
На завтра.
На завтра.
До сесії.
3 за. Ну, проти, утримались. Це рішення перенесено. Різне. Про внесення змін до рішення сесії від 27.12.22 року 1077 про затвердження програми фінансування підтримки комунального підприємства «Ритуальна служба».
Ритуальна служба направила...
Я вибачаюся, ми можемо відпустити КП «Надію»?
Да, дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую.
До побачення.
Прошу.
КП «Ритуальна служба» направила лист до Фонтанської сільської ради з проханням, що вони надають пропозицію зменшити їхнє фінансування на заробітну плату. Певно, вони перерахували і зрозуміли, що в них залишиться, не хочуть повернути кошти в бюджет. Але цей лист надійшов пізніше, ніж було надано проект на сесію.
А яку суму вони хочуть зняти з фонду заробітної плати?
Тому 380 тисяч.
Ми не проти.
Так як це рішення, так як їхнє рішення, їхній лист передбачає наповнення бюджету, тому ми будемо виносити цю пропозицію на бюджетну комісію, щоб її прийняти і повернути кошти до бюджету.
Але комісія ЖКХ все одно підтримує. Хоч це і наше питання.
Ну,
Ну, так як це комунальне підприємство і воно в сфері житлово-комунального господарства, ну, ви маєте
Як це?
так
прийняти до відома, напевно,
як контроль цього рішення на нашій комісії, то ми голосуємо, хто за цей проект рішення, і беремо до відома, і, да,
До відома? До відома?
і рекомендуємо бюджетну комісію.
і рекомендуємо бюджетній комісії.
Підтримати це питання.
За, 3, проти, утрималися. Рішення прийнято. Так, і останнє рішення в різному про затвердження програми розвитку пасажирського транспорту на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району. Це касається вулиці тобто села Світле.
Це Так, так.
Так? Доповідач Олександр Сомов.
Я?
Давайте, Сомов. Ви являєтесь співавтором цього проекту рішення.
Добре. Співавтором. Так, дивіться, зайшов лист на Фонтанську раду від мешканців села стосовно цього питання.
Там є проблема в тому, що вранці йдуть маршрутка від Світлого до селища Котовського, номер маршрутки 39. 39. І проблема в тому, що доїжджаючи до зупинки в Світлому, маршрутки це вже повні. І мешканці села, які проживають, які є мешканці нашої громади, не можуть уїхати ні на роботу, ні, що дуже погано, ще поганіше, це діти не можуть попасти до школи.
Угу.
Тому є пропозиція виділити кошти на автобус, який буде здійснити єдиний маршрут у кожний будний день у 7:20 від селища Світла до зупинки Крижанівка.
Угу.
Він буде йти по Добровольського, на Марсельської повертати
А вот тут є.
до не Добровольського, вибачаюся, та, да, князя Володимира зараз вулиця це називається, вибачаюся, до Семена Палія.
А давай я зачитаю маршрут. Вот у нас є маршрут.
Так, да.
Получається, Світле, вулиця Польова, вулиця 28-ї бригади, вулиця Бувалкіна, вулиця Давіда Ойстраха, вулиця Академіка Заболотного, вулиця Марсельська, вулиця Марсельська і село Крижанівка. Це такий маршрут, по яким будуть йти вулиці.
Один раз в день.
Автобус по цим вулицям.
Да. З понеділка по п'ятницю.
Ну, що.
У час учбових
Да. Ну, так як
процесів.
В будній день.
ми в будній день, я думаю, у нас питань немає таких.
Будній день, да. Ну, це насамперед робиться для дітей, яким треба доїхати до школи, які знаходяться на
Мешкають в селі Світле.
Пересипському районі, у часті Пересипського району міста Одеси, але мешкають в нашій громаді, є мешканці нашої громади, і їм подбати про них, щоб діти змогли доїхати і отримати знання, це дуже-дуже важливо.
Ну, якщо є така можливість, то я думаю, наша комісія не буде заперечувати. Зараз ми це питання поставимо на голосування, но комісія розгляне передбачити кошти.
А бюджетна комісія потрібно передбачити гроші для цього. Гроші невеликі.
Ну, ми рекомендуємо, так?
І до нового року це можливо зробити як якийсь експеримент, скажімо так,
Угу.
Да? Так що ставимо цей проект рішення на голосування, приймаємо цей маршрут, а бюджетній комісії рекомендуємо знайти кошти для того, щоб цього проекту.
як воно буде. Передбачити кошти для фінансування спочатку до кінця цього року, а далі будемо дивитися по результатам.
Да. Ставимо на голосування. Хто за? Три за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Колеги, усі питання і проекти рішення ми розглянули. Так що наше засідання комісії закривається. Дякую всім за працю.
Дякую.
Дякую.
Закритий.